Колагенові добавки – це міф, придуманий виробниками дієтичних добавок, чи реально від них є якась користь для нашого організму? В сучасному світі, де панує культ краси та молодості, колагенові добавки швидко набирають популярності. Продавці цих бадів обіцяють нам покращення шкіри, волосся та навіть лікування суглобів. Але чи дійсно ці обіцянки мають під собою якісь обґрунтовані наукові факти? Спробуємо розібратися у цьому невеличкому відео. Що таке колаген? Колаген – це основний білок нашої шкіри, що відповідає за її міцність та еластичність. З віком природній рівень колагену в організмі знижується, що призводить до втрати пружності шкіри та появи на нашому обличчі, на нашому тілі зморщок. Для виробництва колагену, колагенових добавок використовують тваринні продукти, точніше їхні відходи – свинячу шкіру, кістки, сухожилля, курячі хрящі, риб'ячу луску. Цікаво, що багато споживачів і не здогадуються, з чого ж насправді роблять колаген. Багато виробників колагенових добавок пишуть, що їхні продукти містять цілісний колаген. Однак людський організм не може засвоїти колаген у цій формі через великий розмір його молекул. Справжнє засвоєння відбувається тільки після розщеплення колагену в нашому шлунку на невеличкі фрагменти, які називаються пептиди. А ще більш ймовірно, що ці пептиди розщеплюються ферментами шлунку до окремих амінокислот. Чи ефективні колагенові добавки для нашого організму? На превеликий жаль, науковці ще досі не прийшли до спільної думки. Справа в тому, що дослідження ефективності колагенових добавок проводились на невеликих групах людей, використовуючи різні методики. Отже, однозначно стверджувати про ефективність колагенових для добавок для нашого організму поки що не можна. Які ризики для здоров'я можуть бути при вживанні колагенових добавок? На мій погляд, серйозних ризиків для здоров'я, пов'язаних з вживанням колагенових добавок, не існує. Існують лише питання щодо якості сировини, яка застосовувалась для виготовлення цих добавок. Наприклад, колаген, який отриманий з корів, може нести ризик захворювань, таких як губчаста енцефалопатія.
Отже, незважаючи на поширену та активну рекламу колагенових добавок, науковці ще не прийшли до спільної думки щодо ефективності колагенових добавок. Водночас існують альтернативні джерела колагену в звичайному нашому раціоні, такі, наприклад, як холодець, що може бути більш надійним та безпечним варіантом для тих, хто прагне підтримати своє здоров'я. Більше інформації про колагенові добавки ви можете знайти в моєму блозі «Навколомедичні нотатки», який розміщений на сайті науково-виробничого центру «Добродія». Дякую за увагу. До наступних зустрічей.